А літо – це пора і активних відпусток. Батьки, подорожуючи за кордоном, бажають такі приємні моменти розділити разом зі своїми дітьми. А отже, і в Житомирі з'явилася можливість видавати відповідні документи і для дітей.
Я роблю проїзний документ для свого сина, для виїзду в Нідерланди, ну а потім з подальшою подорожжю в Францію, Діснейленд.
У зв'язку з подіями, які відбуваються в Криму і на Сході, збільшується кількість так званих мігрантів, які також можуть отримати послуги за їх бажанням у Житомирі.
На базі Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс» функціонує робоче місце з надання допомоги вимушеним переселенцям з Автономної Республіки Крим, Луганської та Донецької області. Дана категорія громадян може звертатися до нас з питань отримання адміністративних послуг щодо оформлення паспорта громадянина України, вклеювання фото та реєстрації місця проживання.
Наявність сучасної техніки, звірка документації в електронному вигляді – все це переваги, які вже стали надбанням і для Житомира. Кошти за послуги сплачуються лише через термінал. Це також підтверджує, що держава гарантує якість та достовірність здійснених робіт відповідно до постанов Кабінету міністрів.
Я допомагаю людям здійснювати оплату на терміналі. Це дуже зручно, дуже швидко, тому що в терміналі вже запрограмовані усі платежі, що необхідні для сплати послуг нашого підприємства, також послуг міграційної служби. І ну, проплата здійснюється дуже швидко.
Уже декілька місяців житомиряни та гості міста долучилися до найновіших послуг за сучасними технологіями.
Всі проплати здійснюються через термінал, який ви бачили в холі нашого приміщення паспортного сервісу.
Ну, а, а сьогодні на часі, от яка послуга, що ви хотіли, щоб вона сьогодні, ну, прижилася для житомирян?
Ну, прижилася для Житомира, Житомирської області апостиль. Це також дуже, ну, зручна послуга для громадян. Не треба особисто їхати в Київ, подавати до Міністерства закордонних справ, Міністерства юстиції. Людина може звернутися до нас, подати перелік документів, які не, не, на яких потрібно поставити апостиль, або одинарний, або подвійний апостиль. Ми документи передаємо на Київ кур'єрською спеціальною поштою, там проставляється апостиль, повертається до нас.
На часі і інші послуги, які прийдуть до Житомира. Вони пов'язані також із забезпеченням подорожей за кордон.